Осел нахабно запитує лева: "А чому це ти, цар звірів, а не я?" Лев: "Ну, в мене грива є". "І в мене грива є", каже осел. "А в мене на кінці хвоста пензлик". Хм, і в мене пензлик. І так кілька аргументів осел парирує. Лев подумав і видає: "А я довше за тебе в занятті коханням можу протриматися". Осел: "Ха-ха, не факт. Перевіримо? А давай перевіримо". Лев: "Так, чур я перший, засікай час". Забирається на осла та двадцять одна хвилина. Все, скінчив. Черга осла і помчало. Лев із тривогою дивиться на годинник. Уже минуло п'ятнадцять хвилин, а осел і не думає видихатися. Лев набирає номер левиці. А, Люба, а, що ти робиш, щоб я швидше скінчив? Ну, Льова, я попою рухаю. І лев починає активно крутити дупою. А ослу хоч би хни. Лев благаючим голосом у слухавку: "А ще, о, ну ще тебе кіхтиками за яєчка легонько чіпаю". Лев, продовжуючи гарячково виляти задом, із максимальним старанням подряпує осла кігтями за яйця. І осел на двадцятій хвилині фінішує, падаючи у знеможінні. Лев гордо: "Ну, тепер ти визнаєш, що я цар звірів?" Осел із придиханням закочуючи очі: "Льова, ти не цар, ти бог!"